вісімнадцятого серпня на Сорочинському ярмарку три вокальні ансамблі з Пирятинщини демонстрували свої вміння, отримавши за це нагороди та глядацьку любов. Разом з ними на ярмарку були й наші кореспонденти.
Аматори народного мистецтва Пирятинщини взяли участь в обласному огляді конкурсі фольклорних колективів троїстих музик, гармоністів та бандуристів «Чиста криниця», що проходив на головній сцені Сорочинського ярмарку.
Участь брали три колективи. Е, Колектив «Джерело» районного будинку культури, колектив «Смотричанка» сільського будинку культури села Смотрики і колектив «Старости» Березоворудського аграрно-державного технікуму.
Голова журі, директор обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи подякував всім учасникам конкурсу та визначив переможців. Диплом Гран-прі здобув народний аматорський вокальний ансамбль «Джерело». Диплом за перше місце отримав вокальний ансамбль з Березової Рудки. Вокальний ансамбль «Смотричани» отримали диплом за друге місце.
Колективи Пирятинського району дуже гарно приймали сьогодні на Сорочинському ярмарку. Нам неймовірно пощастило, дуже шалені оплески були.
Ось так пирятинці відвідали ярмарок. І на людей подивилися, і себе показали.